Дітки, сьогодні до нас завітала лялька Марійка, і вона хоче розповісти вам про свої пригоди, які трапилися з нею. Її запросила бабуся до себе в гості, щоб познайомити Марічку з своїми улюбленцями, свійськими тваринами. Дівчинка зовсім не знала нічого про свійських тварин, тому з радістю вирішила до бабусі на гостину. Першим, кого вона зустріла на подвір'ї, був песик Сірко. Він радісно привітав Марічку веселим лаєм. Подивись, будь ласка, на картинку уважно і скажи, якого розміру песик? Вірно, великий, а Марічка? Маленька. А що полюбляє їсти песик? Запитала дівчинка у бабусі. Бабуся розповіла, що найбільшою насолодою для песика є кістка. Подивись, будь ласка, уважно, хто на картинці найбільшого розміру? А найменшого? Вірно. Собаки охороняють подвір'я і є найкращими друзями людини. Так як собаки живуть біля людей і вони їх доглядають, то вони відносяться до свійських тварин. А ще домівка собаки називається будка, а дитинчата – цуценята. Марічка помітила наступну тваринку. Це була кішка Мурка. Кішка також привіталася до Марічки. Бабусю, а кішка також є свійською твариною? Так, відповіла бабуся. Адже кішка живе біля людини, і людина за нею доглядає. Кішка ловить мишей, любить їсти сметанку, молоко. Дитинчат кішки називають кошенятами. Подивись уважно на картинку, яке кошеня більше, те, що праворуч чи ліворуч. Молодець. І тут дівчинка почула дивні звуки. Давайте послухаємо, які звуки вона почула. Марічко, поглянь, це корова. Вона також з тобою вітається. Корівка дає смачненьке молоко, з якого роблять сир та сметану. Корівка полюбляє пастися на лугу. А взимку вона їсть сіно, яке заготовили на зиму люди. Дитинчат корівки називають телята. Подивись уважно, хто за розміром більше – мама корівка чи дитинча теля?
Молодець, звісно, мама. А це порося. Воно також живе в хліву та дає людям м'ясо та сало. Дитинчат свині називають поросятка. Вони також відносяться до свійських тварин, тому що живуть біля людей, які за ними доглядають. Прийшли до нас звірятка – котик, песик, свинка і корівка. В нас сімейка пречудова. Живуть ці звірі біля людини. Їх називають свійські тварини. Дякую, бабусю, що познайомила мене з свійськими тваринами. А я хочу розповісти тобі про диких тварин. Чудово, я з радістю познайомлюсь з дикими тваринами, але давай вже на наступному занятті. А ти назви мені, будь ласка, назву кожної тваринки, з якою сьогодні я тебе познайомила. Собачка, кіт, свинка, корівка. Молодець, ти всіх запам'ятав. Скажи, а як ми можемо їх назвати одним словом? Вірно, свійські тварини. Мені так цікаво, з якими тваринами нас познайомить Марічка, тому чекаю тебе на наступній зустрічі. До побачення.